Якщо ви будете спілкуватися з людьми-інвесторами, які інвестують гроші в різні фінансові інструменти, акції, облігації, крипту, нерухомість та інші там, ну, матеріальні або віртуальні такі речі, то ви будете розбиратись, наприклад, в цьому, в інвестиціях. Якщо спілкуватись з людьми тревелу, як я, то я вам все розкажу про подорожі, ви також почнете мандрувати круїзними кораблями, потягами, літаками, різними країнами. Якщо ви поспілкуєтесь зі мною на рахунок онлайну проявленості Ютуба, соцмереж, ви почнете вести професійно соцмережі. Я вам точно це гарантую. Тобто від того, з ким ви спілкуєтесь, залежить від того, ким ви будете. Якщо почнете спілкуватись з багатіями, мільйонерами, мільярдерами, з людьми іншого мислення, іншого світу, то звиняйте їх прості речі про те, де придбати продукти, там, що зробити. Ну, коротше, такі е, маленькі справи взагалі не цікавлять. Не цікавлять. І ось мене, я намагаюся якби розвиватись щороку, потрошку знайомлюсь з новими людьми вищого рівня за мене, в яких зовсім інше мислення, інше ставлення до життя, інші звички, інший формат життя. Наприклад, вони там, не знаю, мають вдома повара, прибиральниць, няню і делегують багато чого в житті. Я це почав робити останні роки, мені це дуже сподобалось. Займатися більше професійним розвитком, професійними справами, а не займатися, наприклад, побутовими. І мені не цікаво спілкуватись абсолютно про оці всі речі. А, такі побутові, земні, прості речі. Мене, мене вже цікавить бізнес, гроші, інвестиції, духовність, подорожі. Ось такі теми.